Я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, робіт, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я сделаю вам оце, я за це візьму столько денів. Вони такі, так, да, нет, Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було, люди приход... бартер. Просто казав, давай я тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш. -то а у мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те ж саме. Ми кажемо, ми вас навчимо. Створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставки рибу розвели форель. Ось тобі удочка, на лови, ми тебе навчимо, як ловити. І ти оце словиш рибу, і навіть в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рубу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. надо щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300. не знаю, чого, 300 бджіл. Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам по рукам.